Всім привіт! З вами Rezina.EXPRESS і наша нова рубрика «EXPRESS ТЕСТ». Сьогодні ми тестуємо шини Grenlander ENRI U нуль вісім у розмірі двісті двадцять п'ять п'ятдесят сімнадцять, які я встановив на свій автомобіль B M W E тридцять дев'ять та проїхав більше двох тисяч кілометрів. Заводський розмір вказаний на таблиці автомобіля двісті тридцять п'ять сорок п'ять сімнадцять. Але для моїх умов експлуатації краще підходить розмір двісті двадцять п'ять п'ятдесят сімнадцять. І зараз я розкажу чому. Шини даного розміру мають вищий профіль порівняно з заводським, що забезпечує кращу амортизацію та комфорт під час їзди, особливо на нерівних дорогах. Завдяки вужчому колесу зменшився опір кочення, що допомогло мені зменшити витрату палива. Вищий профіль також збільшує кліренс автомобіля. Завдяки цьому мій автомобіль став вище на сім міліметрів. Я обрав бренд Grenlander, тому що цей виробник спеціалізується на виробництві високоякісних шин, що поєднують інноваційні технології та сучасний дизайн. Він є частиною великого холдингу, що входить до топу найкращих китайських компаній. Малюнок протектора ENRI U нуль вісім має асиметричний дизайн. Центральне ребро жорсткості з косими насічками забезпечує стабільність на високих швидкостях та точку реакції на керування. Бічні ребра сприяють прогнозованій їзді. Масивні плечові зони з блоками збільшують контактну площу для кращого зчеплення. Для допомоги у виборі оптимального протектора та розміру шин звертайтесь до наших спеціалістів. Ми з радістю вам допоможемо. Далі переходимо до тест-драйву. Ми розставили конуси десять метрів один від одного, і зараз ми проїдемо змійкою зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Поїхали!
Автомобіль залишався стабільним, але були незначні крени. Шини забезпечували достатнє зчеплення з дорогою, хоча при різких поворотах відчувалося невелике ковзання. Загалом маневри виконувались без особливих труднощів, проте відчувався легкий дискомфорт при швидкісних поворотах.
Зараз ми проекспериментуємо гальмівний шлях. Зараз ми виїжджаємо на трасу та будемо перевіряти акустичний комфорт на швидкості ста та ста сорока кілометрів на годину. Ми переконались, що на швидкості сто кілометрів за годину зайвих звуків немає і доволі комфортно таки їхати. Давайте перевіримо при більшій швидкості сто сорок кілометрів на годину. При швидкості більше ста двадцяти кілометрів на годину чути шум, особливо при поворотах.
Ми провели тести. Змійка на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину з конусами на відстані десять метрів одна від одної пройшли успішно. Гальмування до повної зупинки на швидкості п'ятдесят кілометрів за годину дев'ять метрів та при швидкості шістдесят кілометрів на годину дванадцять метрів. Шумність даної автошини середня. Шини Grenlander ENRI U нуль вісім продемонстрували доволі хороші показники у своєму класі. Rezina.EXPRESS рекомендує. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі.